Привіт! Ми з студії Хеппі Ранку приїхали сьогодні в дуже чудове і класне місце. Куди саме?
Ми дуже часто читали коментарі, це вам гі-га-га, сміятися, нічого крім того не вмієте, дурниці. Ми приїхали в інклюзивну пекарню Good Bread from Good People і спробуємо себе як пекарі і перевіримо, наскільки ми можемо справлятися з хлібом.
Я сьогодні тут зроблю все. І холодний цех, і гарячий цех, і навіть викладу і пофасую в ящики.
А ви побачите це?
Я вас вітаю в Good Bread Hub. 1,5-2 тисячі хлібин в день для прифронтових і деокупованих територій. І все це робиться людьми з інвалідністю. І у нас велика місія соціалізувати і адаптувати людей дорослих з ментальною інвалідністю.
Мене звуть Галина, я керуючий виробництвом. Тут працюю 2,5 роки. Це у мене виробнича програма. У нас йдуть відгрузки Донецька, Херсонська, Харківська області. Люди чекають нас, наш хліб. Перша особливість нашої пекарні, що у нас працюють люди з ментальною інвалідністю, це аутизм, шизофренія, ДЦ, синдром Дауна.
Як тебе звуть? Наташа? Да. А я Юля, дуже приємно. А ти печеш тут хліб? Да. Давно? Ми зараз будемо пробувати пекти разом з вами. Ти моя перша подружка тут.
Друга особливість – весь хліб у нас проходить через наші руки. Все робиться руками. У мене нема машини, у мене нема формовки, у мене все приходить через наші руки.
Що ви оце замішуєте тісто нічого?
Я все розповім. Тісто розмовляє, воно повинно вас полюбити.
Ага.
І ось воно п'є водичку.
Так.
Треба трошки водички додати. І коли вона перестає розмовляти з нами, то тісто готове. Плівочка така гарна. Починаємо. Допомагаємо. Треба нам зробити заготовочку 450 грамів.
Грам?
Я підхватила тісто сильно, сильно і опустила.
Так.
Далі я беру шкрібок і трошки оттягую.
Відібрала.
Не кидаю.
500, 100 грам більше. 90.
І я його від себе відрізаю. Далі я його накриваю, не давлю, просто накриваю і шкрібком. І як м'ячик ось у дівчиночки, хопа і кинула.
Я організував так процес, що все працює вже без моєї участі безпосередньо. Керівні посади, воно ж теж треба комусь займати, тому. А можна я на кнопочку нажму, щоб там старт, чи там не треба? О, а де? Сюди?
Що це, Соня? Добро, любов. Це якось для них це святе. Вони бачать настрій, вони бачать, якщо в тебе щось болить, а воно може щось і болить. І вони отак підходять, отак обнімають там по тілам. Поцілуночок мій маленький. Да. <laughs> Хліб довго не тримаємо в руках, бо буде гаряче.
Нюхаю. Ти свою нюхай, Ігор. Боже. Буде швидше, як ти розкриваєш, я поставив, розкрила, поставив, розкрила, поставив.
Беремо.
А, ну ви вже з Ігорем компанію.
Такі. Вдвоєм скооперувались так.
Тоді як склали, ми отак от беремо, вирівнюємо кульочки, щоб він добре остигав. То, що він може бути тепленький, ми його складаємо. Отак от вирівнюємо.
Ага. Хвостиками уверх, отак от всі, да?
Так. Вирівнюємо, і він тоді залишається, у нас стоїть, остигає.
Угу. Сьогодні Хеппі ранок і Хіт FM були в гостях в пекарні Good Bread from Good People. І в мене складається стійке враження, що ми спекли дійсно найкращий в світі хліб з найкращими в світі людьми.
Іди хліб викладай, ти, работник року.
Закрив зміну, вже підписав в журналі, не можу вже працювати.
Хеппі ранок.